Друкований зошит з української мови «Застосовуй знання». Сторінка двадцять дев'ять. Розрізняй префікси і службові слова. Пригадаймо, префікс – це, це частинка слова, яка стоїть перед коренем і змінює його значення. Префікс із словом пишемо разом. Службові слова – це такі маленькі допоміжні слова, які самі по собі не називають ні предметів, ні дій, але допомагають зв'язати інші слова в реченні. Наприклад, на, у, біля, до, із, під. Виконуємо завдання. Завдання номер один. Прочитай текст. Підкресли службові слова, у словах з префіксами виділи префікси. І так читаємо. На нашій вулиці збудували новий будинок. Зразу ми бачимо службове слово «на». Нашій вулиці на, збудували новий будинок. І знаходимо слово, де є префікс. Збудували, будували, збудували. Позначаємо. Біля під'їздів зробили доріжки. Службове слово тут буде біля. А під'їздів їздити під'їзд. Тут буде префікс. Зробили, робили. З буде префікс. На газонах посіяло траву. На буде службове слово. Посіяли, сіяли, посіяли. По буде префікс. Так. Завдання два. Додай до поданих слів до і запиши у відповідну колонку утворені слова. Писав, міста, школи, ніс, читав, мами. Слова з префіксами, зі службовими словами. І так, писав, Дописав. Це буде з префіксом. До міста, до нашого міста. Нагадаємо, що між службовим і наступним словом можна вставити ще одне слово. Наприклад, за дерево, за високе дерево, без хліба, без чорного хліба. Ось і ми пробуємо. До міста, до нашого міста. Можна вставити слово. Значить, до тут виступає службовим словом, а не префіксом. Далі. Доно, доносив або доносив, доносив. Носив, носив і доносив. Або е, в другий стовпчик до школи. До нашої школи можна вставити слово. Значить, це буде службове слово. Далі. Дочитав, читав, дочитав. До мами. Завдання три. Спиши сполучення слів, розкривши дужки. Тут в кожній парі одне слово треба написати разом з префіксом, а інше окремо, бо там буде службове слово. Тож уважно давайте слухати і спробувати відчути, де слово має свій зміст, а де частинка просто допомагає. З даху звисає. З нашого даху, да, можна вставити слово. Звисає, наприклад, ліхтарик. То ми пишемо, але звисає, там ставить між ними нельзя, не можна нічого. Ми пишемо з даху, з нашого даху, даху, з великого даху, з нового даху. Звисає. Наступне. Поїхав по дорозі. Поїхав по новій дорозі. Поїхав ми будемо писати разом, а по А по дорозі будемо писати окремо, можна вставити слово по новій дорозі. Далі написав на дошці. Написав, тут не можна вставити слово, написав на дошці. Можна вставити на новій дошці, на зеленій дошці, на, скіль... на шкільній дошці. Тому пишемо окремо. Це буде службове слово. Далі. За обрій закотилося. За обрій закотилося. Наступне завдання. Прочитай речення, встав на місце пропусків префікси або службові слова. Корабель доплив до берега. Доплив ми пишемо разом. Доплив до берега. До нашого берега, до свого берега, до правого берега. Можна вставити слово, тому пишемо окремо. Вершник зліз з коня. Зліз ми пишемо разом з коня. З молодого коня, з великого коня, з гарного коня. Можна вставити слово, значить пишемо окремо. Сонце сховалося за хмару. Сховалося пишемо разом, а за хмару пишемо окремо. Можна вставити слово за білу хмару, за е, темну хмару, за сіру хмару. Значить, пишемо окремо.